Темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над містом, над містом.
Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці, калини гойдають, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядниця, з нами починайте. Коляд, коляд, колядниця, з нами починайте. Хай у цьому домі будуть всі здорові, хай живуть усі щасливі, в радості, любові, хай живуть усі щасливі, в радості, любові. Буде ми на свято хочем побажати, наче зірочок на небі, діточок багато, наче зірочок на небі, діточок багато. Доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святая, наче річка ллється, хай колядочка святая, наче річка ллється.
Я маленький пастушок, маю куций кожушок. Я прийшов до вас до хати маленького Ісусика привітати.
Уночі ми в полі були, співи ангельські почули. Про царя давно ми знали, на його прихід чекали.
Швидко рушили в дорогу, поклонились царю Богу. Вирости, дитятко Боже, зло страждання переможе. Це наш добрий цар учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли, поклонились до землі.
Із далекої землі ми дарунки привезли, ладан, золото, смирну і любов свою безмірну. Біля ясел зупинились, на дитятко задивились. І ясла лежить тихенько Божий син Ісус маленький.
Ви не бійтесь, люди Божі, я посол до вас небесний. Мати Божа у Вифлеємі сина народила. Ви ідіть до неї, поклін віддайте, і Сину Божому пісню заспівайте.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
На Різдво до мами білими снігами, з колядою в серці стану під вікном. Там ялинка сяє, на столі вечеря, я ще маю щастя, мамине тепло. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні. Яке чисте свято, радості багато, а родинне коло золотий є час. Хай щастить вам, люди, і добро лиш буде, з року в рік збирає коляда всіх нас. Колядуймо, колядуймо, з хати В хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні. Хай різдвяна добра казка подарує мир і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. На Різдво до мами білими снігами, це найкраща стежка в нашому житті. Де би ми не були, де б не мандрували, зустрічаймось з мами на святвечорі. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні. Колядуймо, колядуймо, з хати в хату всіх віншуймо, хай мале дитя на сіні дасть любов і мир країні.